Бажаю прочитати послання Якова, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Ми вислухаємо цей текст Божого Слова і займемо наші місця. Якова три, тринадцять, сімнадцять. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка річ, а мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Амінь. Ми прочитали уривок з Божого Слова, де апостол Яків, він говорить, це соборне послання, він звертається до багатьох церков і говорить дещо про мудрість. Я вірю, що в числі ось цих соборних церков це послання також лунає і до нашої церкви. Амінь. Так написано, що Боже Слово, воно е, актуальне для будь-якого покоління. Воно є корисним для будь-кого, для направи, для, для всіх речей, які нам потрібні, для докору, для багатьох речей, в яких ми маємо потребу. Мудрість дуже важлива річ в житті християнина. І, знаєте, я пригадав момент, коли Першоапостольська церква, вона вибирала сім дияконів, пам'ятаєте? І там написано, що написано: виберіть з-поміж себе сім мужів, які будуть повними Духа Святого і чого ще? І мудрості. Знаєте, це мене здивувало, тому що я подумав, чому Боже Слово таку вагу надає оцій якості. Не написано, що хай ці мужі будуть повні там Духа Святого і терпіння, повні Духа Святого мудрості, повні Духа Святого і віри, сміливості, багато-багато інших є хороших, правильних речей, але Боже Слово говорить, що саме повні Духа Святого і мудрості. Безумовно, і ті всі речі, вони важливі. Але місце, яке Боже Слово виділяє для мудрості, воно є особливим. Боже Слово багато про це говорить, зокрема, книги Старого Завіту. Є цілий блок книг, який називається «Книги мудрості». Соломон був мудрий чоловік, і в своїх книгах він про мудрість пише багато. Що ж таке мудрість і що означає бути мудрим? Часто мудрість прирівнюють до знання, коли людина багато знає, коли людина дуже розумна. А знаєте, але знання – це просто накопичення інформації в якомусь одному місці. І ми живемо в той час, коли абсолютно немає потреб накопичувати, немає проблеми, вірніше, накопичувати багато інформації в одному місці, тому що в кожного із нас практично в кишенях є телефони. І наші телефони здатні обробляти настільки велику кількість інформації так швидко, що ми це не можемо з вами зробити. Тобто тут немає нічого особливого. Мудрість – це не просто знання.
Одного разу почув такий приклад, коли один чоловік, там була група людей, він задав їм загадку, він виніс перед ними помідор і виніс фруктовий салат. І каже, от я вам даю одну хвилину, за одну хвилину поясніть мені, от, дивлячись на помідор і на фруктовий салат, поясніть мені різницю між мудрістю і знанням. І знаєте, ці люди, вони сиділи, дивились, у них не було відповіді, пройшла одна хвилина, у них не було правильної відповіді, і він їм дає правильну відповідь. Як, як на основі, от, коли ти дивишся на помідор і на фруктовий салат, пояснити різницю між мудрістю і знанням? І він каже такі слова. Він каже, знання – це розуміти, що помідор – це фрукт. А мудрість – це не додавати помідору фруктовий салат. І справді, якщо ви подивитесь, то помідор, він справді відноситься до роду фруктових. В нього тоненька шкірочка, в нього всередині багато насінин, до типу ягідних, але це рід фруктових. І от знання – це розуміти, що помідор – це фрукт, а мудрість – це тоді, коли ми не додаємо помідори у фруктовий салат. Про що цей вислів? Про що ця мудра, на мою думку, загадка і приклад, він нам показує про те, що мудрість – це не просто знання, це не просто коли ти знаєш багато інформації, а це тоді, коли ти вмієш правильно застосувати ті знання, які в тебе є на практиці. Ми з вами читали, хто мудрий і розумний між вами, нехай покаже що? Нехай покаже діла свої, так і написано. Біблія прив'язує, вона показує, що мудрість, вона пов'язана з ділами. Якщо хтось мудрий з вас, то це має бути не лише у вашому розумі, це має бути проявлятися у ваших ділах, так говорить апостол Яків. Є інше місце, Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, написано, це Ісус Христос говорить, бо прийшов був Іван, що не їв, не пив, вони кажуть, він демона має. Прийшов син людський, що їсть і п'є, вони кажуть, чоловік ось ласун і п'яниця. Він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість своїми чим? Знову ж таки, ділами. Що говорить тут Ісус Христос? Ісус каже, що про Івана говорили різні речі. Дуже багато поганих речей говорили про Івана, так само і про мене говорять багато правильних речей. Багато поганих, вірніше, неправильних речей. Але через наші вчинки, через наші діла, наша мудрість, вона стала явною. Тобто саме через практичну сферу нашого життя, саме через наші слова, саме через наші діла, те, чи ми є мудрими, воно стане видно на практиці. Знання каже, я знаю, як це працює. А мудрість говорить, я знаю, коли і як це використати.
Мудрість – це тоді, брати і сестри, коли те, чим Бог нас наділив, те розуміння і те пізнання, яке Він нас наділив, коли ми вміємо, і Бог дає нам здатність правильно і мудро це використати на практиці. Тому що є дуже багато розумних людей, дуже багато освічених людей, набагато, напевно, розумніші за всіх нас разом взятих. Але ці люди, вони не знайшли дороги правди, вони не повірили в Ісуса Христа. Це не приносить ніяку користь в їхньому практичному житті, тому що ті знання вони не можуть правильно використати на практиці. І в нашому житті є дуже багато таких різних сфер. Ми буваємо на роботі, в церкві, служіння, не знаю, хтось навчається. Наша практична сторона нашого життя наповнена різними сферами життя, і нам дуже потрібно, щоб ми були мудрими і поступали мудро, правда? Тому я хотів, щоб ми сьогодні в Божому Слові могли подивитися оцей текст, який ми з вами зачитали, він нам дає певні відповіді. Апостол Яків тут говорить про те, як має виглядати наше практичне життя, що ми маємо робити такого, або як ми маємо поступати, щоб наші вчинки, вони вважалися мудрими, в першу чергу в очах Божих і в очах оточуючих людей. Подивіться, ми прочитали, написано, перша річ, яку говорить апостол Яків, він каже, що мудрість, яка походить з гори, тобто яка походить від Бога, яка походить з неба, вона насамперед яка? Вона насамперед чиста. Тобто мудрість, вона пов'язана з чистотою. Що таке чистота? Чистота – це тоді, коли ми поступаємо правильно. Це тоді, коли ми поступаємо по-Божому, тоді, коли ми не грішимо перед Божим лицем. От таким є розуміння, біблійне розуміння слова чистота. Поступити правильно, коли вигідніше неправильно. Це чисто? Це буде чисто. Сказати правду тоді, коли вигідніше збрехати. Це буде чисто, це також буде чисто. І Боже Слово показує, що коли ви в практичному вашому житті, коли ваші діла, коли ви в ваших вчинках і в ваших ділах поступаєте чисто, поступаєте по чистоті, по праведності, по правильному, так як потрібно, то в Божих очах це виглядає мудро, і ми тоді в Божих очах є мудрими. Почув одного разу такий вислів, знаєте, є такі слова, така фраза, кажуть, що коли людина знаходиться в якихось проблемах, і вона просто хоче вийти з тих проблем, але неважливо, яким шляхом, вона каже, що от я, я вийшов сухим з води. Чули цей вислів, напевно? От вийти сухим з води. І мені сподобалось, як один брат, один служитель, він сказав, каже, що всі хочуть вийти сухими з води, забуваючи при цьому, що з води треба виходити чистими. Вода призначена для того, щоб з неї виходити чистими. І мені пригадалася історія про Давида і Саула. Саул шукав, щоб вбити Давида. Довгий період часу він завдав великого клопоту Давидові. І одного разу у Давида випала можливість вбити Саула, пам'ятаєте? І помічники Давида, там його військо, його там друзі, не знаю, всі підказували йому, якщо ви почитаєте перше Самуїлова, там про це описано.
Йому всі підказували, от Бог дав його в твою руку, твою руку, вбий його, знищ його і закінчи цю проблему. Тобто, Давид, от в тебе виникла ситуація, в тебе з'явився момент, коли ти можеш вийти сухим з води, коли ти можеш закінчити цю ситуацію. І що робить Давид? Давид не погоджується на це. Тому що для нього важливо не просто закрити справу, для нього важливо не просто вийти з ситуації, для нього важливо не просто вийти з води сухим. Він хоче вийти з води чистим. Амінь. І він піклувався і турбувався про те, він казав, що я не підніму руки на помазанця Божого. І це приклад для нас, ми сьогодні читаємо і захоплюємось мудрістю цієї людини. Слава нашому Господу. І Бог хоче, щоб і ми в нашому житті, в наших вчинках, в наших вчинках, в нашому повсякденних наших діяннях, щоб ми були чистими. Тому що чистота у вчинках – це мудро з точки зору Бога. Далі написано, що мудрість, яка походить від Бога, вона не лише чиста, написано, що вона спокійна. Поступати мудро – це відкласти емоції і реагувати спокійно на будь-які ситуації нашого життя. От ми будемо кожну цю річ, про яку говорить Яків, він там про сім речей, ми швидко про них поговоримо, але ми кожну з них будемо переводити саме в практичну площину, тому що Біблія показує, що мудрість – це тоді, коли знання саме на практиці використовується. Тому поступати мудро – це тоді, коли ми буваємо в різних, можливо, складних обставинах, які передбачають певну роздратованість. Ми всі люди. Але Боже Слово показує, що мудрість – це тоді, коли ми можемо відкласти емоції і реагувати спокійно на ситуації. Один із плодів Духа, з дев'яти плодів Духа, які ми читаємо в Галатів, п'ятий розділ, також там є плід Духа – тихість. Коли людина проявляє спокій, спокійність і тихість в будь-яких ситуаціях. І мені пригадується, як Ісус Христос стояв перед Пилатом. Погодьтесь, що ситуація, в якій знаходився Ісус Христос, вона передбачає певну напругу, певну тривожність, тому що великі проблеми, переживання його хочуть е, на хресну смерть віддати. Багато неправдивих свідків знаходять людей, які свідчать проти нього неправдиво. От уявіть собі, що от ми стоїмо десь перед судом, нас можуть покарати дуже серйозно і просто нема за що, і знаходять двох людей, які говорять нам в очі абсолютно неправду, речі, які є абсолютно неправдивими. Невже це не, це якось буде впливати на нас? Воно може нас роздратувати. Але коли ми дивимося на поведінку Ісуса Христа перед Іродом, перед Синедріоном, перед Пилатом, пам'ятаєте, як Він себе вів? Чи ти цар юдейський? Ти сказав, що я цар. Спокійна відповідь, готова відповідь, лагідна відповідь.
І Боже Слово говорить, що коли в нас такі відповіді, то це мудро, це мудра відповідь. Поведінка Ісуса Христа була не просто спокійною, а поведінка Ісуса Христа була мудрою в тій ситуації. Хай Господь допоможе і нам, щоб ми могли в ситуаціях нашого життя реагувати, реагувати мудро, тобто спокійно. Наступне написано, що мудрість, вона лагідна. Лагідність – це тоді, коли ми можемо сказати людині правду, але не поранити її. Коли ми можемо сказати людині неприємні речі, але при цьому її не поранити. І знову ж таки, мені пригадується один із прикладів з Ісусом Христом, коли Він з самарянкою біля криниці, з цією жінкою, пам'ятаєте? Учні пішли купити їжі, тому що вони довгий час були в дорозі, не їли, і Ісус Христос залишився якби один наодинці з цією жінкою. Вони спілкуються, вона прийшла набрати води, і він веде отак розмову. І він розкриває одну правду її життя дуже неприємну. Скільки чоловіків вона мала, і те, той, хто зараз її чоловік, він також не є її чоловіком. Тобто це така річ, яка може трошки, ну, зачепити, на це можна образитись. Але він робить це настільки лагідно, що ця жінка, вона не ображається на цю правду. Ви помічаєте? Що вона настільки приймає оці слова Ісуса Христа, правдиві, істинні слова, докірливі слова, слова, які докоряють. Але це було сказано настільки лагідно, що ця жінка, вона лишила там водоноса і пішла в своє місто і знайшла ще людей, щоб привести їх до Ісуса Христа. Ісус Христос, Він був лагідний в своїх словах, в своїх вчинках, там, де це було потрібно. Тому що в нього була ось ця мудрість. Послання апостола Павла до Коринтян ми читаємо, пам'ятаєте, там написано, що навіть якщо я говорю мовами ангельськими, але любові не маю, це не приносить користі. Що таке ангельська мова? Ангельська мова – це, ми навіть не знаємо, що це таке, це щось, це найбільші, напевно, найприємніші, найпрекрасніші слова, які можуть бути. Але Павло каже, що навіть найпрекрасніші слова, оце можуть бути найкращі слова, але якщо вони сказані без любові, якщо вони сказані без лагідності, вони не принесуть користі людині. Мудрість, яка походить від Бога, вона лагідна. Далі написано, що мудрість, яка походить від Бога, вона покірна. Покірна – це про покору, тоді, коли, можливо, бувають ситуації нашого життя, коли потрібно підкоритися або покоритися, але це нам не вигідно. Правда, є такі ситуації. Є випадки, коли ми навіть можемо бути правими, але ситуація передбачає, що для того, щоб зберегти мир, для того, щоб зберегти єдність, щоб все надалі було добре, щоб зберегти відносини, потрібно покоритись іноді, навіть коли ти є правим. І мені пригадується двадцятирічний Ісус у храмі, пам'ятаєте, коли мама його знаходить на третій день.
І каже: сину, ми з батьком так турбувалися про тебе, чому ви про мене турбувалися? Хіба ви не знаєте, що мені потрібно бути в домі Отця? Тут щось неправильно сказав Ісус? Все правильно сказав. Але після цього зауваження Марії, що написано про Ісуса Христа? Що Він надалі був яким? Він був слухняний, Він проявляв послух. Навіть за великим рахунком в глобальному, в духовному Він був правим. Але Він проявив послух і покору, тому що це, знову ж таки, з точки зору Божої, це є мудро, коли ми є покірними. Мудрість наповнена милосердям і добрих плодів. Поступати мудро – це вміти не лише сказати, а й зробити. Мудрість, вона наповнена милосердя і добрих плодів. Пам'ятаєте, от є, Ісус Христос розповідає ось цю фразу, Він згадує: «Іди з миром грійся». От сказати «іди з миром грійся» – це не мудро, тому що ця фраза, вона не наповнена милосердям і вона не наповнена добрими плодами. Мудрість і це тоді, коли ми наповнені добрими плодами, милосердям, ми не просто кажемо людині правильні слова, а ми можемо зробити для неї правильну річ, щоб її життя могло стати краще. Добрий самарянин, пам'ятайте цю притчу, бо милосердний самарянин, людина побита, край дороги проходять двоє, які знали правильні слова, але не знали, можливо, знали, але не хотіли зробити правильних вчинків. Ці двоє людей, які пройшли перед самарянином повз цього побитого, це були церковні люди. Ну, не церковні, а це були люди з релігійної сфери. Тобто вони знали всі правильні слова. Але мудрість – це не просто тоді, коли ти знаєш, а це тоді, коли ти можеш те, що своє пізнання і те, що Бог тобі відкрив, коли ти можеш це застосувати на практиці. І це зробив самарянин. Проста людина. Але Бог приводить його в приклад. Хай Бог допоможе бути і нам такими. Мудрість, вона безстороння. Це передостаннє, про що згадує апостол Яків. Безсторонність – це тоді, коли ми є справедливими. Коли ми є справедливими в своїх судженнях, безстороння, тобто коли ми не приймаємо нічию сторону, тому що нам так вигідніше. От нам вигідніше сьогодні бути з цими, а завтра бути з тими. Оце отаке варіювання або коливання, на, сидіти на двох стільцях. Але мудрість насправді вона є безстороння. В посланні до Галатів апостол Павло докоряє Петра, пам'ятаєте? За те, що Петро там трішки неправильно себе вів перед юдеями, коли прийшли Павло і інші учні. Я так думав на цю ситуацію, ну вигідніше для Павла це не робити. Вигідніше от десь так от зам'яти цю історію, прийняти сторону Петра і десь так потім, можливо, наодинці йому так підказати. Але Павло поступає безсторонньо.
Ви помічаєте, що він не приймає чиюсь сторону, бо так йому вигідно. Йому було вигідно це ще з тієї причини, що якщо ми читаємо уважно Писання, ми побачимо, що у Павла був такий період, коли апостоли його не приймали, не визнавали за свого апостола. Йому потрібно було доводити своє апостольство. Деякі послання він починає так, що я поставлений не від людей, а від Бога, тому що були, була група учнів Ісуса Христа, і Павло, в нього трошки інший шлях, яким Бог його привів. Йому десь було вигідно підіграти Петрові в цій ситуації, але він цього не робить. Мудрість, вона безстороння. І останнє написано, що мудрість – це тоді, коли відсутнє лукавство, коли мудрість, вона не лукава, коли в людини немає лукавства. Це тоді, коли ми є щирими перед Богом. Це не так, як зробили Ананій і Сапфіра, пам'ятаєте? Оце приклад нещирості. Приклад тоді, коли люди задумали щось лукаве. Коли вони однією рукою дають щось одне, а ззаді вони в своїй руці мають щось зовсім інше. Ісус Христос каже, що коли ви попросите в батька, там, якщо ви попросите хліба, чи подасть він вам каменя. От лукавство – це тоді, коли ти просиш хліба, а тобі дають камінь, або змію, або щось інше. І Біблія каже, що ми не повинні бути такими в нашому практичному житті. В нас повинно бути відсутнє лукавство. Хай Бог благословить нас, брати і сестри. Я хотів, щоб ми могли звершити зараз молитву, щоб Бог, може це така незвична молитва, але щоб Бог додав нам мудрості. Так говорить Боже Слово, що кому не вистачає мудрості, нехай просіть, щоб Бог дав. І знаєте, це не соромно, тому що ну, от ми читаємо в Божому Слові, люди не соромились просити в Бога. Соломон, цар Соломон, він не соромився просити в Бога мудрості. Коли учням не вистачало віри, їм вони не соромились просити в Бога Ісуса Христа, щоб Він додав їм віри. Біблія показує нам, що мудрість – це дуже важлива річ в нашому житті. І дуже важливо, щоб ми в нашому житті могли поступати мудро. Я хочу, щоб ми в цій молитві про це помолились, щоб Господь дарував нам бути мудрим в кожній ситуації нашого життя. Амінь.